Жителька Сумщини Лілія Федорченко разом з онуками прийшла за подарунками від Святого Миколая. З червня родина живе у центрі для біженців, куди евакуювалася зі Станіслава. На Херсонщині родина Лілії приїхала в гості і не встигла виїхати з початком повномасштабного вторгнення.
Бомбить почали в марті, але ми ще були в Станіславі коло мами, а потім все-таки сильніше, сильніше, і в июні ми вирішили вже побоялись просто за дитину.
Насті 12. Російських військових дівчинка побачила на трасі біля Станіслава.
Я думала, що в них серця нема. Я хочу на Новий год, щоб війна закінчилась і Україна виграла.
Тут же в Херсоні у центрі для біженців живе син Лілії з дружиною. Разом з іншими мешканцями центру їхню родину запросили на свято у Херсонський драмтеатр. Роль Миколая виконує головний режисер драматичного театру Сергій Павлюк. Свято співпало із його днем народження, розказав митець.
16 років практикую як режисер, акторством майже не займався, тому це насправді дуже складно. Одна справа розповідати акторам, як це робити, а іншому самому. Хвилюєшся, виходиш до дітей і навіть елементарно придумав сам собі текст, і потім раз і забуваєш, тому що бачиш дітей.
До благодійної акції «Святий Миколай дітям Херсона» долучився Таврійський фонд та благодійний фонд «Support Kherson», розказав директор театру Олександр Книга. Акцію ініціювала благодійна платформа «Діти Хелп» спільно з «Наше радіо».
Я просто вдячний всім волонтерам, всім людям, які долучилися до того, щоб зробити свято дітям херсонцям, які залишились тут. Тому що акторів, на превеликий жаль, в театрі мало, більшість людей виїхало. Тому от нам допомагають волонтери. Причому аж з Америки хлопці підтримують і прислали своїх волонтерів тут, херсонців, які сьогодні долучилися. Сергій Павлюк, бачите, особисто приймає як Святий Миколай.
Ліхтарик, павербанк, творчий набір та солодощі, так званий тривожний рюкзак отримують усі діти, запрошені на свято.
Три напрямки ми для себе обрали. Це діти, чиї батьки загинули під час бойових дій, діти, які були в окупації або є до сих пір, і тимчасово вимушено переселені.
Олександр Забродін, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Суспільне, Новини, Херсон.